Ага, що тут у нас? Рекомендація по збереженню саджанців до посадки у ґрунт. Хорошо. И накладная. 100 мг, 100 грамм BioHyper Extra. Саженец вот такой. Зірки в шоці. Саженец номер 2 Джованни.
Виноград.
И Гелиодор кишмиш.
Угу.
Вот так вот они выглядят. Дуже подобається, коли так бізнес ведуть. Якісь посилання. Квіти – це вільна краса в природі.
Угу.
Тут написано: у вашій родині з'явиться нова традиція дарувати піони без приводу.
А я дуже хотіла би піони на вулиці.
Вам удача посміхнеться, як весняний промінець сонця.
Серйозно.
От мелочь, а могло би этого не быть. Але воно тут є. Дуже добре.
Угу.